Дуже важливий тиждень. Генерал Келлог заявив, що Штати втомилися від війни. Всі втомилися від війни. Ця війна тривала занадто довго. Це має закінчитися. Трамп вважає, що війна заважає заробляти гроші. Всім. І Сполученим Штатам, і Росії, і Україні. Не випадково, що в четвер, приблизно в той же час, коли відбуватимуться переговори в Лондоні, заплановано підписання угоди про економічне партнерство між Штатами та Україною. Трамп вважає, що сам по собі договір – це вже гарантія того, що всі почнуть заробляти гроші і війни більше не буде. Трамп все вимірює прибутком. Він не цікавиться історією, філософією, геополітикою. Він вважає, що Росія повинна відмовитися від амбіцій, зменшити свої апетити і прийняти ситуацію такою, якою вона є. Те ж саме стосується і України. Трамп вважає, що Україна може змиритися з сьогоднішньою ситуацією, щоб зупинити будь-які майбутні втрати, в першу чергу, життів. Так само говорить і Рубіо. Обидві сторони повинні піти на поступки, поступитися амбіціями, щоб закінчити війну. Це основна ідея цього мега важливого тижня з точки зору Сполучених Штатів.